Сьогодні на огляді у нас шприц ось такого вигляду. До нього йде ручка, яка фіксується на поршні для зручності при введенні шприца. Ми можемо і одною рукою вводити, тому що є можливість фіксувати його трьома пальцями. Поршень ходить у нас по скляному циліндру або м'якіше, або жорсткіше. Це ми можемо регулювати ручкою. Коли ручка відпущена, він ходить легесенько. Якщо ми ручку підтягуємо, він буде ходити більш туго. Це ви регулюєте самі за своєї потреби. На поршні в нас є міточки, по яким ми виставляємо дозу. Доза може бути від 0,1 мл до 2,5 мл. Скляні циліндри є у нас в наявності змінні, які вставляються всерединку. Голка до цього шприца йде от така от малесенька, тонесенька. Вона фіксується гвинтом, накручується на шприц і фіксується намертво. Вона не губиться, нічого з нею не трапляється. Розмір голочки дозволяє робити або внутрішньошкірні ін'єкції, як для туберкулінізації великій рогатій худобі, або для ін'єкцій маленьким тваринкам, голубам, кроликам. Розмір голочки 0,7 на 4 мм довжиною. В наявності йде у нас голочка окремими наборами по 10 штук. І в комплектації до шприца йде одна голочка. Продається і окремо, продається і разом. На сьогодні чекаємо від вас замовлень.